Наступна головоломка. У нас є число 707. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб у нас утворилось якомога більше число. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб у нас утворилось якомога більше число. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб у нас утворилось якомога більше число. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, ми перемістили два сирники, і у нас утворилось число 71 171. Задачку виконано, головоломка. Вирішено.